У нас, дітки, сьогодні з вами незвичайне заняття. У нас сьогодні з вами музична розвага. А називається вона "Чарівне дерево". Дітки, тільки чомусь наше дерево ще не розквітло навесні. А що ж нам треба для цього зробити?
Квіти прикріпити.
Так, квіти, повний козубок. У нас, дивіться, хто там, дітки, і пташечка, і квіточка, і листочок. Але так просто прикріпити ми їх не можемо, тому що нам треба виконати завдання. Ви згодні?
Да!
Добре. І ось наше перше завдання. Да, є у нас палітра, а на палітрі сім кольорів веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Як сім ноток, так і сім кольорів. І ми, діточки, будемо виконувати перше завдання. І ось воно. Ану, давайте подивимось. А, яке ж це завдання? Так, перше завдання. Пісеньку. Дітки знають якусь пісеньку? Яку ви знаєте пісеньку?
Люлі, люлі.
Да, знаєте колискову? Ну, давайте.
А я
Мати для дитини пісеньку співає, ніжний голосочок, як дзвіночок грає. Давайте, куди ми її причепимо? Ось сюди, давайте. Ось, бачите, вже потроху розквітає наше дерево. Так, а яке ж буде друге завдання? Вам цікаво?
Да.
А ну давайте, давайте подивимось, яке ж буде у нас друге завдання? Якого воно кольору?
Помаранчевого.
Помаранчевого. Друге завдання. Листочок, куди ми його причепимо?
Сюда.
Ось так. Ой, яке вже гарне дерево. А цікаво, яке буде третє завдання?
Да.
А якого ж воно буде, дітки, кольору? О, жовтеньке. А третє? Музичне. А ну давайте послухаємо, яке ж буде третє завдання? Кого гусеничка перетворюється?
Метелика.
Метелика.
Ще одна квіточка розквітла на нашому дереві. Якого вона кольору?
Голубой.
Блакитна. А куди ми її причепимо?
Вот сюда.
Ось сюди, давайте. Добре. Ну що, згодні подивитися, яке буде наступне завдання?
Да.
А якого ж воно буде кольору? Мабуть, що зеленого.
Да.
Ну давайте подивимося, давайте.
Я
Так, і зелений. Покотилось сонце лугом до високої гори. Піднімалось вище, вище і спустилось до води. Хвилі сонечко гойдали, вправо, вліво колисали. А піднявся вітерець, поніс сонце навпростець. Є ще якась квіточка? Ну, давайте подивимось. Є квіточка, дітки, якого вона кольору?
Біла.
Біла. Ну давайте, куди ми її?
Біла. Сюда.
Ось тут ще одна квіточка розквітла.
Сюда.
Ну що, готові до наступного завдання?
Да.
Так, а якого ж він буде?
Синий.
Мабуть, блакитний. Мабуть, блакитний. Наступне завдання. Діти, також музичне.
Яке?
Треба заграти в музичному оркестрі. Ми вміємо? Ну, давайте спробуємо.
Так.
І дивіться, з'явився ще листочок. Куди ми його причепимо?
Сюда.
Давай, давай.
Сюда. Сюда. Сюда.
Ось так.
Не сюда.
Добре, діточки. Чути наступне завдання.
Да.
А цікаво, якого воно буде кольору?
Да.
Воно буде синє.
О.
Давайте потягнемо за синю стрічечку. І воно також буде музичне, але дуже-дуже-дуже рухливе. Давайте з вами почаклуємо і перетворимось на маленьких жучків.
Чарівне дерево прилетіла пташечка.
Так.
Куди ми її посадимо?
Сюда, сюда.
Залишився лише один колір. Який, дітки?
Фіолет.
Фіолетовий. А ну давайте. Давайте його розмотаємо. Будь ласка, задзвоніть фіолетовим дзвоником. Так, що наша музична розвага вже закінчилася. Але я хочу, щоб ми один одному сказали добрі слова. Міцного здоров'я.
Дякую. А тобі я бажаю щастя. А я бажаю тобі здоров'я і щастя. А я тобі бажаю сили. Аделіна, ти гарна. Я бажаю, щоб ти була завжди красивою.
Дякую, діточки. Це у небі.
Сонце мені, я дарую сонце вам і землі.
Сонце мені. Я дарую сонце і землі. До побачення, малятка.
До побачення.